А ми повертаємося до найпривабливішої частини нашої програми. І схоже, що сьогодні у наших зіркових чоловіків дуже непростий вибір. Ось ми зібрали дівчат з різними формами, з різними об'ємами. Це звичайні жінки, яких можна зустріти на вулиці, яка от збуджує. Існує думка, що чоловікам подобаються великі бюсти.
Ви всі чудові, у кожного з вас отакі груді. Супер. О. Супер. Я ж кажу, от мій еталон.
Серйозно?
Да, да.
Так ви руйнуєте всі стереотипи, які існують взагалі.
Причому, чому? Ну, я і в політиці руйную всі стереотипи. У мене була знайома дівчина, от зробила до цього я її любив. Після того, як вона зробила штучні груди, я один раз потрогав, мені не сподобалось. Натуральні, 100%.
А чим пахнуть?
Жінкою? Ось мій еталон. Ось. Коня з хати палаючий винесе. Чоловіка на скаку зупине. Ось.
Я люблю, когда меня на руках носят.
Давайте, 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 давай. Ні, ну сказала, то давай. Що ж люблю, давай. Давай.
Нардеп Олег Ляшко вкотре довів, що він справжній чоловік.
Давайте, дівчата, хто бачить на себе найкращий бюстгальтер, вибирайте. Мені кажеться, яскравіше сюди треба, щоб він відтіняв. О, то що надо? О, до речі, да. А що, супер. Я думаю, більше надо, да?
Да, да.
Бо цей малуватий. Це дуже красиво. Ой, ой, ой. Рецепти для жіночих грудей, та цілувати їх треба, а то найкращий рецепт.